Рак молочної залози вважається найпоширенішою формою онкології у світі. Аби попередити хворобу та виявити пухлину на ранній стадії, лікарі рекомендують жінкам обов'язково раз на рік проходити У З Т-дослідження молочних залоз, жінкам після сорока п'яти років – мамографію. Пройти такий огляд можна в Сумському онкологічному диспансері. Для цього заклад має сучасний апарат – мамограф із високою роздільною здатністю, що дозволяє на початковій стадії виявити пухлину розміром до одного сантиметра.
Жінкам необхідно досліджувати, власне, самим молочні залози, але якщо вона там пальпує, виявляє якесь утворення, необхідно в першу чергу сходити до онколога, до мамолога, а потім вже сам лікар направляє на мамографію або ж, будучи жінка, якщо до сорока п'яти років, на ультразвукове дослідження.
Серед числа онкологічних захворювань – пухлини шлунково-кишкового тракту. Діагностувати їх складно, говорять лікарі, тому важливо регулярно проходити огляд. Зокрема, людям після сорока років рекомендована колоноскопія. Дослідження в поліклініці онкодиспансеру виконують за допомогою відеоендоскопічної стійки.
Маємо можливість брати матеріал на цитологічне та гістологічне дослідження. Для цього у нас є достатня кількість біопсійних щипців. Також ми проводимо дослідження під медикаментозним сном. І колоно, і гастроскопія. Приходить анестезіолог, і ми виконуємо це дослідження. Для цього у нас повністю, повністю забезпечений всім ендоскопічний кабінет.
Не менш важлива профілактика та рання діагностика хвороб органів дихання. Діагностику цих захворювань в онкологічному диспансері виконують за допомогою відеобронхоскопа.
Це гнучкий відеобронхоскоп, ну, Олімпус, ну, використовується для ну, діагностичних процедур, ну, а саме для взяття біопсії, ну, з метою морфологічної верифікації діагнозу.
Діагностику захворювань сечового міхура у чоловіків та жінок лікарі закладу проводять за допомогою цистоскопа. Апарат обладнаний камерою із додатковим освітленням, яка виводить зображення на монітор і дозволяє детально оглянути сечовий міхур.
Показання для проведення цистоскопії – це поява крові в сечі, порушення сечовипускання, часті цистити та підозра на пухлину, якийсь новоутвір сечового міхура.
Загалом на сьогодні для проведення У З Д-дослідження в поліклініці Сумського онкодиспансеру обладнані три кабінети, де працюють троє спеціалістів.
Найперше У З Д молочних залоз, У З Д черевної порожнини, щитоподібної залози, лімфатичних вузлів, У З Д м'яких тканин, У З Д органів малого тазу. Також один з фахівців виконує в нас ультразвукове дослідження серця пацієнтам, які лягають до нас на стаціонарне лікування.
На сьогодні поліклініка Сумського обласного онкологічного диспансеру щоденно приймає до ста шістдесяти відвідувачів, розповідає завідувач закладу лікар-онколог Ігор Новицький.
Для надання якісної допомоги заклад поповнюють сучасним обладнанням. Та все ж найкраще і для лікарів, і в першу чергу для самих пацієнтів, кажуть медики, не нехтувати своїм здоров'ям і регулярно проходити огляди, аби обійтися без складного і тривалого лікування.
Зараз в зв'язку з цими подіями, які ми маємо, війна, люди що на другий день відкладають своє, своє відвідування лікаря, але ж це неправильно, тому що вони часто приходять вже в такому стані, що м, допомогу їм надати дуже важко, щоб їх вилікувати. Допомогу ми надаємо, але ж вилікувати їх вже в занедбаній стадії дуже нелегко.
Діагностика, говорять лікарі онкодиспансеру, безкоштовна. Аби потрапити на У З Д до спеціаліста поліклініки, слід мати електронне направлення від лікаря.